Доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо повторювати вивчені букви. Давайте назвемо їх. А, О, У, Е, І, И. Перша буква А. Ми бачимо зображення акули. Акула. Наступне, хто зображений? Вибираємо букву справа. Страус Ему на букву Е. Ему. Далі ми бачимо кого? Удава. Слово удав починається на букву У. Удав. А ця пташка називається одуд на букву О. Одуд. Це теж свійська пташка. Індик. Починається слово на букву І. Індик. Летять птахи. Куди летять птахи? На букву И. В ирій. Так, а зараз ми з вами зробимо звукові схеми слів. Так, на першому малюночку ми бачимо торт. Зробимо звукову схему слова торт. Перший звук Т, приголосний твердий. Наступний звук О, голосний, Р, приголосний твердий. І останній звук знову Т, голосний. Торт. Один голосний, отже, один склад. Наступне слово сік. Перший звук С. М'який приголосний звук, тому що наступний звук І голосний, який пом'якшує попередній приголосний. І останній звук К, приголосний твердий. Сік. Наступне слово лук. Л приголосний твердий, У голосний, К приголосний твердий. І останнє слово віл. Перший звук В теж пом'якшений, тому що наступний І пом'якшує попередній приголосний. Так, наступний І голосний і останній звук Л приголосний твердий.
А зараз візьміть, будь ласка, зошити в похилу лінію, і ми з вами виконаємо спочатку вправу на основному та верхньому допоміжному рядочку нам потрібно. Ми будемо виконувати петлі. Починаємо з верхнього допоміжного рядка із заокруглення, опускаємося вниз до нижньої лінії основного рядка, утворюємо петлю, піднімаємося вгору. І ось таким чином, не відриваючи руки, пишемо цілий рядок, утворюючи таку петлю внизу. Так, це така тренувальна вправа перед написанням букв. Наступний рядок ми повторимо з вами, як пишуться букви, які ми вже вивчили, маленькі спочатку. Давайте спочатку напишемо буква А маленька, буква О, це в нас просто овал, так? Буква І, паличка заокруглення вправо, крапочка вгорі. Буква И, чашечка і паличка з заокругленням вправо. Буква Е вчора ми з вами повторювали. Та буква У з петлею внизу. І далі знову ви повторюєте вже написані букви. А, О, І, И, Е, У. Так, до кінця рядка. І третє завдання, третій рядочок, ми напишемо, повторимо написання великих букв та малих. Давайте спочатку от буква А велика в нас. І допишемо поряд маленьку, так, щоб вони були з'єднані одна з одною. Буква О велика, овал пишемо з верхнього допоміжного рядочка. Потім у нас з'єднання знизу піднімаємо до верхньої лінії основного рядка, трішки відступаємо, дописуємо букву О маленьку. Наступна буква У, заокруглення починаємо.
Далі паличка з заокругленням вліво. Велика буква У, знову ж у нас з'єднання знизу, піднімаємо до верхньої допоміжної, <clears throat> до верхньої лінії основного рядка. І звідси ми напишемо маленьку букву У, щоб вони були з'єднані одна з одною, трималися разом. Наступна буква І велика, теж з'єднання знизу, піднімаємо до верхньої лінії основного рядка і дописуємо маленьку букву І. Знову ж вони тримаються разом. Велика буква І. Починаємо заокруглення, так, знову ж піднімаємо вгору і дописуємо маленьку букву І. Так, і повторіть декілька разів до кінця рядочка, знову А, О, У, скільки поміститься вам на рядок. На цьому наше заняття підійшло до кінця. До побачення!